Які труднощі зараз в Україні, в побудові українського, для українського бізнесу в виході на міжнародні ринки ви бачите, Руслане? Представтеся, будь ласка, це наш YouTube і говоримо.
Всім доброго дня. Мене звати Руслан, компанія ЄС експорт-імпорт. Ми досить молода компанія, займаємось міжнародною торгівлею, ну, близько року, да, тобто від початку створення компанії. Звичайно, ну, самим важким, да, на, на початку є отримання знань, тобто зрозуміти, що треба робити, від чого треба відштовхнутися, куди йти, де дивитися, з ким спілкуватися, як спілкуватися. Тому е, найважчим було на початку це знайти е, ті знання, які потім можна було використовувати. І тут ми вдячні е, курсу Вікторії, знайомству з Вікторією особисто, да, тому що е, саме її курс допоміг е, перейти цей, скажімо, шлях набагато швидше, да, е, отримати менше помилок, зробити менше помилок, тому що завдяки базі знань ти можеш рухатись вперед і, ну, вчитися на чужих помилках, на чужому досвіді, це дуже добре. А, але це початок, навчання – це початок, да, тому пройшов, пройшовши цей шлях, ми були впевнені, що ай, щас швидко все вийде.
Але в цілому, та, навчання початок, а далі?
І дякувати нашим е, співробітникам, да, менеджерам, які всі пройшли цей курс. Е, у нас виходить, але, звичайно, є е,
Труднощі, мабуть.
труднощі, да, з якими ми зіштовхуємося кожен день. Е, багато різних питань, це і вивчення продукту, і пошук правильних лідів, визначення е, тих, того портрета клієнта, да, до якого потрібно стукатись ціленаправлено, усердно. На мою думку, найважливіш, ну, найбільшим, скажімо, такою проблемою на початку є визначитись, чим займатися, визначитись, сфокусуватися на цьому і рухатися ціленаправлено, ціленаправлено в цьому напрямку, тому що не буде виходити швидко і не потрібно здаватися, потрібно битися, скажімо, стукатися в, і все вийде. Але там, як ми всі люди, ми дивимося по сторонам, що відбувається, там заробляють на тому, там на автівках, там на пелеті, там на олії, і хочеться за все, за все взятися, всім одразу торгувати, адже, як то кажуть, да, там купі-продай, там все, на всьому можна заробити, і я вважаю, це сама велика помилка.
Тому що, да.
Зосередитись на одному товарі. А як визначились ви? От ви, ви, от ви, по-перше, цю помилку зробили.
А, ну, визначити, визначитися, ну, я не можу сказати дуже легко, треба аналізувати ринки, треба аналізувати свої можливості, тому що кожен ринок, кожен продукт, кожен товар потребує е, ну, як інвестицій, да, і не тільки в, ну, в часі, да, а і в специфіки продукту.
І це можна.
Ну, буває, якщо казати про, ну, пілету, якою, на мою думку, е, легше займатися, да, тому що є прямі виробники, які продають, і ти можеш у них купити і напряму продати. Мінімальна е, потреба в сертифікатах на митниці, мінімальне оформлення документів, це ну, з, е, дає таку, <clears throat> таке бачення, да, що о, це той продукт, який потрібно. Але не врахувавши конкуренцію, не врахувавши е, ринки, не врахувавши аналіз, не придумавши якусь конкурентну перевагу, не знайшовши е, ту свою універсальність, да, не створивши У Т П, буде дуже важко отримати гарні результати. Тому різні ринки різні, потребують аналізу, потребують підходу індивідуального. Ми для, для своєї компанії все-таки <laughs> займаємося гранулами, займаємося біопаливом, це і брикет, і вугілля. Вважаємо перспективним, гарним, важким, цікавим цим напрямком, і ми там будемо розвиватися, тому якщо е, потрібна тут допомога, консультації також вже готові надавати. А другий напрямок, звичайно, ми країна аграрна, і ігнорувати це е, дуже важко було. Е, хочеться там, е, коли, коли продають пшеницю там десятью тисячами тонн, там, по мільйону доларів, і тебе туди аж тяне. А, але ми розуміємо, що наші можливості там ще не е, на сьогодні не готові ми туди йти, і м, взяли ми трошки інший, ну, аграрний, але трошки інший напрямок. Ми е, активно розвиваємо е, продаж макухи, шроту і олії української від українських виробників на ринки Європи. Е, тому е, це такий теж дуже класний напрямок, на мою думку, і дуже перспективний.
Дякую. Та, на мою думку, теж. Чи інструменти для аналізу якісь і для вибору ви брали теж? З навчання щось можна було запозичити?
У нас навчання, ну, роздруковане є.
А.
Є фа-, є файли, є, є інст-, багато інструментів із пошуку лідів, які ми використовуємо з навчання, є е, інструменти, які, якщо потрібно перевірити е, клієнта в Європі, е, відкриваються файли вашого, з вашого навчання, там є ссилочки, куди треба нажати, на, перейти на сайт, в залежності, в якій країні клієнт, і перевірити, чи то ВАТ, чи то е,
Клас. Судові справи або щось інше.
судові справи, да, все це є в цій інформації, тому е, це е, ваше навчання, ці файли, це і є такою, скажімо, інструкцією, да, для роботи, е, і ми нею постійно користуємося.
Так. Дякую. Клас.
Тобто, так що дякую вам.
Дякую. Та, я, власне, хотіла, я ж кажу, що стільки досвіду мені було, <laughs> я його нарешті видала. Андрій, запитаю вас, ви займаєтеся закупкою зараз українських продуктів.
Так.
Розкажіть, з якими труднощами стикаєтеся, чого бракує тим самим виробникам для того, щоб ви успішно могли продати? Можливо, чогось бракує, можливо, ні.
Е, насправді, е, виробники зараз в Україні, е, багато продають. Е, це просто ми стикнулися з тим, що ми хочемо купити, а вони не мають, тому що прям дуже багато продають, багато експортують, багато продають по Україні. Е, і насправді, ем, найважче це, мені здається, комунікація, тому що ти не просто спілкуєшся з виробником, ти спілкуєшся, ти вибудовуєш комунікацію, ти мусиш вибудувати саме партнерські стосунки з людиною, тому що по ту сторону теж сидить людина, чи це менеджер, чи це там хтось інший, та? І, е, оце бу-, оце якраз, е, будівництво цих стосунків на сьогоднішній день, е, таке проблематичне, тому що всі решта історії це закривається, воно робиться, е, питання вирішуються, проблеми, тобто це не проблема, а просто виклик, який треба зробити, і ти такий, ага, та ви є то, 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 і ти такий, то, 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 в принципі, все робиться. Там пишеш Вікторії, якщо в чаті Вікторія така консультація надає, і все.
А, власне, яка стратегія? Як плануєте будувати цю комунікацію зараз? От сьогодні, може, я вам щось підказала.
Е, так, насправді це, е, по-перше, це впевненість. Типу, ти, е, є партнером, ти не, ти не просиш щось в виробництво, ти є насправді, е, повноцінним партнером, і, е, як виробництво заробляє кошти, так само і ти хочеш заробити на цьому кошти, і тому, е, для мене це просто must have, типу, впевненість, е, стукання. І стукання в одну точку, тобто ти розумієш, що, е, тобі потрібно вибудовувати на одному продукті там, чи не на одному продукті та, ем, свою стратегію, і, відповідно, типу, ти с-, максимально детально вивчаєш це. Тобто, якщо з тобою виробник спілкується, він розуміє, що ти знаєш, що це за продукт, які його характеристики, які об'єми, які, яке опакування, Він прекрасно розуміє, що він може з тобою говорити і про ціну, і говорити про експорт, і про всі решта моменти.
Підготуватися, підготуватися до цієї розмови.
Обов'язково.
Так? І емпатія, не пам'ятаєте, сьогодні ми говорили про емпатію.
О, емпатія — це людина-людина.
Ви, до речі, дуже людина, яка, до якої в мене самі емпатичні якісь відчуття, тому що ви добрий хлопець, та, такий веселий, оцей.
Дякую.
Так що це ваша фішка, використовуйте, Мар'яночка, іноземні клієнти.
Дякую.
Як без мови чехам продавати металобрухт і що там тільки дівчині, яка не має спеціальної освіти.
Ну,
Та?
ну, я найперше дуже така наполеглива до цього. Якщо взяти металобрухт, то ми мали з чеха клієнта, який готовий був нас купляти, але ми зупинилися на Польщі. Ем, наприклад, я продавала чехові, вже другу поставку зробила брикетів, я не знала мови. Я тільки в переписці, де краще, електронна пошта не дуже добре, WhatsApp. WhatsApp, і вам треба цього, це, це. І я, ем, перша поставка моя взагалі була трошки така для мене як то стрес, стресована, тому що нам розбилися пінікеї і спалети.
Як перша.
Я дуже боялася рекламації, але він такий є, ну та, розбилися, я там перепрошую, до, вибачте, на другий раз буде знижка. На другий раз, коли він написав, чи ви там маєте інші брикети, так, маємо. Я нагадала, що я пам'ятаю за це, за ці розбиті, і ми зробили йому знижку і так працюємо. Ну, в переважності, якщо мови не знаю, то переписуйся. Якщо до Польщі телефонувати, та, моя польська є, але я дуже людина, яка стресує при розмові, починає забувати, що говорити, так як зараз. <laughs> Тому я наполегливо все одно перепрошую, перепрошую, чи ви мене зрозуміли, а я хочу це запропонувати, і в такому напрямку працюю. Але мови, та, мови треба розвивати, і саме польську, англійську, бо це є перевага менеджера, який може дуже гарно продавати і в очах клієнта бути таким партнером. Але якщо ваш клієнт зацікавлений в цьому купити, то він буде казати: добре, wszystko добре.
Так що беріть від Мар'яни важливий інструмент – це наполегливість.
<laughs>
Просто писати кілька разів, як багато писати. Якщо ти хочеш когось добити, <laughs>
Ой, я я, я дуже багато пишу, наприклад, зараз от Шрот Макуха, я їм пишу щотижня, і щотижня я їм дзвоню. Важко додзвонитися, але все одно дзвоню, дзвоню, і вже нарешті починають піднімати і щось розмовляти зі мною. Так, то треба що сім, що десять днів писати.
наполегливість. Тут, власне, наполегливість дуже важлива. Але зараз я вам хочу сказати, хлопці і дівчата, що я, наприклад, майстриня брів, Зроблені, скоро запишу. Дівчина, яка закінчила курси бровмайстра, вона дуже талановита, але щоб вона набрала цю базу, якщо десь здається, що десь легше, от вона не може, вона дуже довго, Валі ще, Валентина дуже досі не набрала достатньо клієнтів, вона вже півроку, мабуть, працює, при тому, що я її навіть відмічаю, рекламую від душі, від серця. Через те людина ще не набрала. І це нормально для кожної сфери життя. Коли люди думають, що в міжнародній торгівлі мені треба там зусилля прикладати, прикладати. Покажіть мені, де мені їх не треба прикладати. Якщо ви мене дивитеся, то ви, мабуть, знаєте, що для того, щоб почати ці курси, я спочатку за сто євро не могла продати одну консультацію. Але я йшла, йшла, йшла. Напевно, тільки через рік я почала менш-більш нормально консультувати. Тому, тому це всюди. Куди, якщо десь здається, що є успішний успіх, то його, ну, він десь є, <laughs> знаєте, десь він є. Медитуйте, ще кажуть. Ладно, а ну ви підкажіть щось, якісь поради дайте людям, які планують експортувати українську продукцію.
Ну, по-перше, дізнайтеся продукт, проаналізуйте, ну, ринок. Це просто буде фундаментом для вас, тому що при розмові, якщо ти не знаєш продукт, то покупець це чує, бо він не розуміє. Він може дати питання, на яке ви не будете знати відповіді. І це буде виглядати в його очах якось непрофесійно. Все-таки професіоналізм має бути, але не розмовляйте по скрипту, не будьте роботом. Майте індивідуальність і підход до кожної людини. Думаю, це буде ліпшою порадою.
І дякую, але я додам, що якщо все-таки ви не знаєте, то зізнайтеся клієнту, що ви новачок. Люди радо допомагають іншим. Це теж, якщо вже все-таки так склалося, але це безперечно. Краще в тисячу разів, якщо ви знаєте. Олена, розкажіть щось ви, що, з чим ви стикнулися? Ви з іноземними клієнтами зараз ведете перемовини, чи є якесь упереджене ставлення до України, чи навпаки позитивне ставлення?
Різне. Ставлення різне, бувають упереджене ставлення, що каже, що ваші виробники, але ми знаємо, що наші виробники виправляються. Інколи буває, що вони сприймають Україну як дешеву країну, що вже не так. І потрошки вони звикають, що ми там ми можемо постачати якісний продукт, ми можемо виконувати свої зобов'язання, і вже е, це виправилось. Та? Тобто вже е, більше е, зворотнього зв'язку позитивного, ніж там якісь острахи від клієнта. Тому, да.
Я хочу сказати, що якщо мене спитати, що я вважаю найскладнішим в експорті української, ми не говоримо про цілому міжнародну, а знайти виробники, беріть на, на увагу, знайти якісний продукт, це важко. Будемо чесні, люди намагаються щось та й зробити. І друге, що це те, що ви самі не знаєте, що ви продаєте. Тобто мають бути підготовлені документи, мають бути підготовлені показники, ви самі маєте надати своєму там агенту, наприклад, посереднику цю інформацію. Оцього мені дуже бракує. Як ви думаєте? Мені від виробників дуже бракує. І от якість, Діаночка, давайте ще ви красива е, дівчина, яка дуже багато, е, ви е, боїтеся працювати з запереченнями, якісь інструменти чи...
Ні-ні-ні. Ем, ну, дивіться, знову ж таки, я більше з виробниками спілкуюся, і е, да, в мене є страх, дуже великий страх, що от зараз на мене хтось накричить. <laughs> Зараз.
А ніхто не кричить.
Та, ну, по факту це я сама себе придумаю, я думаю, що дуже багато людей з цим стикаються, особливо ті, хто починають працювати якраз в експорті, вони шукають теж собі виробника, з ким вони будуть партнери, з ким будуть працювати.
<laughs> Буває.
І постійно голова працює, вона придумує різні варіації подій, зараз я позвоню, а я не буду знати, що запитати, а він на мене це буде, ну, в досвіді, в досвіді постійно, ну, відбуваються якісь такі моменти, що людина думає, одна, наступний дзвінок він теж буде такий же самий негативний, як і минулий. Але ні, це треба, треба сто дзвінків зробити для того, щоб навчитися гарно спілкуватися з виробниками, так само і з клієнтами в будь-якій сфері. І я погоджуюся з тим, що треба підготовлюватись так само до цих дзвінків не тільки з клієнтами, а й з виробниками. Тобто ти маєш розуміти, які питання тобі ставити, яка там тара в цього продукту, як воно взагалі, ну, от олія, що воно, в чому воно продається, що воно таке взагалі. Ну, тобто без знань там немає чого дзвонити виробнику чи клієнту, якщо ти не знаєш, що ти питаєш і, або що ти продаєш. Тобто це треба сісти, почитати. В інтернеті зараз в чаті джі пі ті повна інформації. Зараз, ну, просто треба зайти в ваш клуб, олія соняшникова, і ти там мільйон різних відповідей по олії соняшникової, і ти знайдеш різні варіації, типу, ти дізнаєшся дуже багато інформації по цьому товару, і тобі вже буде легше дзвонити, писати і продавати клієнту.
А поділитися тою історією, як вам треба було мішки одні, а потім треба було змінити, ви переживали, передзвонити.
Я ще досі від цього не відійшла, просто воно ще досі тіліпає.
Це саме цікаво, поділіться з людьми.
Ем, ну, якщо коротко, там було замовлення нашого менеджера, і вже домовилися з виробником, що ми фасуємо в двадцять п'ять кілограм. Він десять разів виробник перепитав нас. двадцять п'ять? Так, двадцять п'ять. Точно двадцять п'ять? Точно двадцять п'ять. Я вже почав двадцять пакувати. Ні-ні-ні, розпакуйте, двадцять п'ять пакуйте. Так, і зранку я приходжу, мені кажуть, ну, того, того клієнта не буде, буде інший клієнт. Ну, тобто цей клієнт, там в нього якісь є певні проблеми, тобто там відтермінування буде, тобто він не зразу буде замовляти, трошки пізніше. Але є зараз гарячий клієнт, який очікує в двадцятикілограмових мішках. І в мене стрес, як я це маю пояснювати <laughs> виробнику? Я зразу набудувала фанта...
Так і пояснюю.
набудувала фантазії, мільйон різних варіацій. Зараз він мене буде ущемляти, кричати, матюкатися. Ну, просто є такі виробники там в деяких сферах, що люблять матюкатися. Таке. І я вже на всіх агресую, на всіх кричу в офісі, вже все розношу, вже все літає. І потім я все-таки настроїлась, позвонила виробнику і виявилося, що все адекватно, все добре, він ще навіть не почав фасувати.
У нас теж була така історія. Клас.
Так, так що.
Так що ми маємо справу з людьми. Людьми. Люди хочуть і готові йти вам на зустріч, якщо ви говорите чесно, відверто, навіть якщо ви все-таки не підготувалися до товару, ви кажіть, що ви не знаєте, що ви пробуєте.
Мгм.
Пам'ятаю, коли я дзвонила по дровах, я нічого не знала про ці складометри. Якщо ви вже працювали з дровами, там є певний зазор, ну, тобто там є коефіцієнт, на який треба множити, щоб дізнатися, скільки цих дров насправді. І я просто так і казала, вони мені кажуть, а скільки ви хочете складометрів? Я кажу, ви знаєте, я от маю німця, він хоче купити, ну що таке складометри, я зовсім не знаю. І тоді мені пояснили, що треба множити на коефіцієнт нуль сорок шість, тому е, теж вже е, я на завершення цього відео поділюся тим, що е, е, підкуповує чи до вас е, якби приязніше відносяться, якщо ви говорите правду. Навіть якщо ви чогось не знаєте, е, старайтеся бути відвертими, відкритими, просити порад клієнтів, і все має бути добре. Дякую, хто додивився до кінця. Сподіваюся, що в цьому відео ми вам трошки підказали з досвіду з цілої компанії. І приходьте на мої навчання, замовляйте навчання для компанії, буду дуже рада теж вам допомогти в міжнародній торгівлі.